Усім привіт! Ось гарний день сьогодні. Та ось подивіться, там міст. Міст мені нагадав на той самий міст, який є в мене у Кривому Розі на вулиці Вогнева. Точніше, цей міст не знаходиться на вулиці Вогнева, а на ПСРК. Тобто ПСРК по сусідству з Огнєвим знаходиться. Якщо подивитися, то у мене у моєму Тернівському районі там іде міст, а по прямої там шахти. А з цього боку там кар'єрна гора, там де залізниця. І там вантажні поїзди їздять, перевозять залізну руду. А у Авербаші навпаки, цей міст нагадав мені про той міст, який я з дитинства бачив у Тернівському районі. Тільки Під мостом раніше я не знав, но я через деякий час дізнався від друзів, що під мостом там колись теж була залізниця. От як тут залізниця для РБ1. А з цього боку я коли пройшов через дерева, я вийшов до поляни, і там у поляні залишилися сліди від шпал залізниці, і від слідів я дізнався, що спочатку йде одна колія, а потім вони роздвоюються на дві колії. І там далі йде старий завод, коли там раніше приїжджали поїзди. Гаразд. Давайте я почекаю РБ1. Ось подивіться, які гарні, гарні будинки. Я, пробачте, я там сходив в туалет сильно хотілось. Ось вантажівка, а там далі прицепи для вантажівок.
І ось подивіться. Да, будинок хоч і виглядає новим, но по ньому видно, що він старий. За скільки років йому. Через 3 хвилини з цього боку приїде РБ1 і він поїде у Елефельд. О, подивіться, на 2 хвилини раніше приїхав. Щось швидко. Усе, він зупинився у вокзалі. Тут я раніше колись знімав вантажні поїзди, як вони будували нову колію. Ну, на це все. До зустрічі, друзі мої.